Пані Ірино, отже, які питання обговорили на нараді з президентом?
Доброго дня, колеги. Ми обговорювали питання координації наших дій. Наше міністерство є профільним. Я в Кабінеті міністрів відповідаю за міжнародне гуманітарне право в тому числі. І, власне, ми координували свої дії, хто що робить, в який спосіб, хто що комунікує, аби допомогти нашим силам оборони робити їхню роботу і робити її якісно.
Ну, давайте детальніше обговоримо ці питання. Для мешканців Курської області Росії запрацювала українська цілодобова гаряча лінія. Мінреінтеграції пропонує звертатися тим, кому потрібна гуманітарна допомога, а ще тим, хто хоче евакуюватися до України. Про це повідомляється на офіційному сайті Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Оголошення розміщене російською мовою. Про евакуацію росіян написали на своїй сторінці у Facebook і ви, пані Ірино, і під вашим повідомленням кількасот критичних реакцій. Маєте нагоду прямо у прямому ефірі відповісти вашим опонентам на останнє запитання.
Дякую. Дивіться, ми дотримуємося, неухильно дотримуємося норм міжнародного гуманітарного права. Ми, я кажу, це сили оборони України, ми, я кажу, це влада та уряд України, позаяк ми є підписантами міжнародних конвенцій, ми працюємо з західним світом і кажемо, що є правила, яких ми дотримуємося. Ми маємо моральну перевагу над ворогом. Ми переможемо і силою зброї, і силою нашої моральної переваги, що ми вміємо дотримуватись правил. Що кажуть ці правила? Правила кажуть, якщо є безпосередня загроза життю та здоров'ю цивільному населенню в зоні активних бойових дій, то цивільному населенню має бути надано гуманітарний коридор, аби вони могли покинути зону активних бойових дій. В даному випадку ми виконуємо норми міжнародного гуманітарного права. Ми кажемо, що, до прикладу, з такої-то по таку годину буде надано можливість російським громадянам, які проживають на території, де зараз ведуться активні бойові дії, покинути її, добровільно прийняти таке рішення. Наші воїни не беруть в живий щит російських жінок і дітей. Вони не стріляють в російських жінок, не стріляють в старших людей і не використовують їх, як це робить Росія. Я поділяю емоції наших людей, але я також знаю, Як людина, яка представляє уряд України, в тому числі на міжнародних майданчиках, ми зобов'язані оголосити про можливість такого коридору. Скористаються вони чи ні, це вже їхня справа. Але станом на сьогодні Росія, яка мала би подбати про своїх людей, не звернулася до нас про відкриття такого коридору. Вона фактично кинула людей на призволяще. І от ви зараз показуєте ці ролики, дійсно, коли наші військові годують там місцеве населення. Вони дають їм воду, необхідні медикаменти і роблять усе, аби вони залишились живих. Бо я ще раз повторюю, ми не воюємо з цивільним населенням, ми воюємо з ворогом. І так ми це робимо в даному випадку на його території. Ми створюємо зону безпеки, аби вони не обстрілювали з цих територій наші прикордонні регіони.
Пані Ірино, але дуже багато виникає питань в зв'язку з цією евакуацією, проти якої от ми бачили ставлення українців.
От і все. Немає жодної евакуації.
Ви...
Я прошу ще раз, у нас немає евакуації. У нас евакуація з Сумської області, з Донецької.
Ні,
Це евакуація.
А з Курської області?
Гуманітарний коридор
з Курської.
– це не евакуація. Це гуманітарний коридор, який ми маємо обов'язок оголосити. Якщо є, ще раз повторюю, загрозу життю і здоров'ю на цивільному населенню на цих територіях, ми, як сили оборони, зобов'язані оголосити гуманітарний коридор. Це не евакуація, ніхто нікого не буде вивозити, тим паче примусово, тим паче про те, що ви зараз кажете, що пишуть.
Пані Ірино, тоді виправте на своєму сайті, тому що там написано гаряча лінія з питань евакуації в Україну та гуманітарної допомоги.
Але куди?
Ми з вашого сайту взяли цю інформацію. Але от де вони будуть розміщені, ці люди в Україні?
Куди?
Як буде забезпечити їхня життєдіяльність? Скоро 1 вересня, навчання дітей. Питань дуже багато. От якщо можна, коротко про облаштування цих людей. Де і як?
Дивіться, вони мають право покинути зону активних бойових дій. Ми не будемо їх облаштовувати, і тим паче вони не підуть в жодні школи і так далі. Давайте ми не будемо дійсно зараз в такий спосіб розвивати події. Ми виконали норми міжнародного гуманітарного права, і ми будемо їх дотримуватись, попри всі мої емоційні і ваші на сьогодні стани. Ми маємо це робити, тому що ми цивілізована країна, тому що наші сили оборони здійснюють свої кроки відповідно, строго відповідно до міжнародного гуманітарного права, за що я їм дякую.
Пані Ірино. Угу.
І всю гуманітарну допомогу, все, що там зараз сили оборони надають, вони надають відповідно до міжнародного гуманітарного права.
Так, але якщо ми говоримо вже, що ми відкриємо коридор, і вони захочуть, наприклад, хтось захоче вийти на територію України, де він зупиниться? Ось він пройшов цим коридором, куди? В які умови він потрапить? Які у нас обов'язки щодо тих людей, які скористаються цим коридором? Які у нас зобов'язання щодо цих людей?
У нас ці зобов'язання виписані також в міжнародному гуманітарному праві. При найближчій нагоді, коли дозволяє безпекова ситуація, такі люди можуть повернутися до своїх домівок. Тобто у нас на сьогодні є обов'язок відкрити такий коридор. Це означає, що наші військові зроблять оголошення, до прикладу, про годину та маршрут, яким можуть скористатися російські громадяни задля виходу з небезпечної зони.
Так.
До прикладу, навіть в сторону Росії. Але станом на сьогодні Росія не звернулась. Це відрізняє нас від росіян. Ми на третю годину після початку повномасштабного вторгнення, ви, можливо, бачили мій виступ в перший же день, ми звернулись про відкриття гуманітарних коридорів.
Так.
Ми відразу вимагали від Росії в зоні активних бойових дій, Маріуполь, Донецька область, відкрити гуманітарні коридори. На третю годину ми вимагали від міжнародної спільноти виконати мандат, на який вони є уповноважені. Росія, ви знаєте, як себе поводила. Ми не Росія, ми не вбиваємо цивільних, ми не беремо їх у заручники і ніколи не будемо робити.
Так. Правильно. Пані Ірино, тому ми відкриємо коридор, але куди ці люди? Ось вони перетнуть кордон, правильно? Вони вийдуть з зони бойових дій на Курщині, перейдуть на Сумщину, і де вони там зупиняться?
І чи є вже бажаючі?
Ну, там буде якийсь, я не знаю, табір, якесь наметове містечко, якась, ну як?
Чи просто неба?
Куди вони?
Дякую. Ви, напевно, знаєте про коридор Колотилівка-Покровка, який діяв до останнього часу.
Так, на Сумщину.
І він є і залишається. Так, от і цей коридор, якщо люди захочуть, може бути використано. І чи звертаються? Так, звертаються. У нас вже є дзвінки. Як правило, це родичі, які мають родичів на території Російської Федерації. Вони повідомляють про місця, де знаходяться сьогодні під обстрілами, так, цивільне населення. І цей процес поки що напрацьовується. Я розумію, що це дико, дивно і так далі. Але ще раз кажу, ми держава, яка дотримується правил, і ми вимагаємо від міжнародної спільноти поважати те, що ми робимо. Ми ставимо в приклад наших воїнів, ми ставимо в приклад наші сили оборони, і це наша моральна перевага. Ми не вбиваємо цивільних, не вбиваємо дітей і не беремо їх у заручники, і не робимо з них живий щит.
Пані Ірино, а буде проводитися фільтрація, якісь фільтраційні заходи, щоб не під...
Це питання не до мене, це питання до сил оборони. Весь процес організовують вони. У нас на території, яка є прилегла до прикордонних територій, діють лише сили оборони. Вони керують ситуацією, вони приймають рішення відповідно до міжнародного гуманітарного права. Ми, як міністерство, і я особисто задіяна в плануванні гуманітарних, так, процесів, в тому числі ви читаєте, що ми робимо. Допомагаємо сформувати необхідні меседжі, ми допомагаємо сформувати, якщо буде потрібно, гуманітарну підтримку. Поки що наші сили оборони справляються, і ми їм за це величезне дякуємо. Вони є прикладом для цілого світу, як треба себе поводити в зонах активних бойових дій.
Але
Попри те, що це наш попри те, що це...
ми не зобов'язані.
Платити цим людям ніяких грошей, ніяких утримань, нічого?
Ми нічого не будемо їм платити, нічого з державного бюджету ані копійки не буде витрачено. Повірте, є міжнародні інструменти, вони діють у цілому світі, і в даному випадку Україна не буде винятком. Ми попросту вважаємо, що ми не можемо порушувати правила, яких вимагаємо дотримуватися всьому світі.
А ми хоча б припускаємо, скільки людей може попроситися виїхати з Курської області на територію України, якщо буде оголошено гуманітарний коридор. Хоча б приблизно. Маємо ми якусь? Ні.
Поки ні, іде збір інформації.
Зрозуміло, дякуємо.